Вітаю тебе, мій дорогий друже, глядач, поціновувач, партнер і колега. Тому що ти опинився в студії творчого дизайну Романа Одинця, де ми розглядаємо найкращі в світі м'які меблі-трансформери номер 1, які є м'якими, мобільними, модульними пристроями для роботи, відпочинку і розваг, що зазначено на оцих патентах, які ти бачиш на стіні. Перша модель у нас є функціональна. Вона так називається і таке призначення має, тому що розкриває потенціал в напрямках застосування. Це спортивно-оздоровчий, лікувально-профілактичний та побутово-розважальний в якості меблів, що й підкріплюється авторським сертифікатом на всі пристрої. Зараз ми зафіксували функціональну модель, яка зараз, от ти її бачиш в кольорі бургунді, в стані банкетки. Ми її в динаміці зараз перетворимо на дзабутон або забутон. Слідкуй уважно, як це легко все робиться. От я навмисно, бачиш, роблю це для того, аби ти міг зрозуміти, як це легко і доступно навіть для маленької людини, тобто дитини. Саме ця характеристика надважлива, тому що ми в пристроях для роботи, відпочинку і розваг прибрали геть усе зайве: корпуси, механізми трансформації, в наповнювачі ми не використовуємо пружинні блоки. І ти не побачиш тут ніяких каркасів. Все створено просто геніально. Ця позиція характерна тим, що на ній дуже-дуже зручно розташуватись для практики медитативної, зосередження, одночасного розслаблення. Прийшла вона, ця форма, к нам з Сходу. Японія, Китай, Індонезія, Малайзія тощо. Слідкуй, підписуйся на канал, обов'язково став вподобайку.